Привезли блоки на паркан, розставили і будемо з понеділка починати робити. Закінчили перший день. Ось так почали ложити перший ряд. І буде краса. Закінчуємо другий день роботи. Ось такий другий ряд положили. Чорна прошивка, блок рваний. Краса. Ось так закінчили перший день роботи. Виложили два ряди. Там поки один, але викладаємо. Краса. Розпочинаємо новий день. Виложуємо третій ряд званих блоків. Ось така краса. Розвозимо і розложуємо. Робимо забор. Закінчили третій день. Вложили третій ряд. Краса. Закінчили четвертий день. Виложили п'ять рядів під розшивку. Там чотири. Готуємо на завтра блоки. Закінчили п'ятий день роботи. Виложили шість рядів під розшивку чорну. Закінчили шостий день. Ось так шість рядів під розшивку, рваний камінь.